Усім привіт! Мене звуть Українець Леонід, я викладач програмування. І зараз я хочу розглянути приклад використання винятків у JavaScript, зокрема для обробки ситуацій, які можуть е, траплятися на формах із заповненням даних. Отже, у нас буде ось така реєстраційна форма користувача, де потрібно ввести ім'я, емейл, пароль, двічі пароль і кнопочка «Зареєструватися». Дивимося, як це зроблено. Так, тут у нас заголовок, і далі у нас ідуть форми. Так, тобто всередині тега форм у нас ідуть розділи, так, які, власне, цю форму становлять. Значить, кожен розділ, кожен div у нас доданий в клас FormGroup для застосування стилів. І ці окремі розділи містять мітку, так, де є так чи інакше певний текст. Так, значить, атрибут for, наприклад, тут встановлений username. Також вони містять поле для введення даних. Воно у нас обов'язкове, тому тут є атрибут required. Так, ну і кожен input має свій тип, свій ідентифікатор, навіть своє ім'я. Також у нас тут є зарезервований розділ, він спочатку пустий, так, і він з класом error message, тобто сюди в цей розділ буде виводитися повідомлення про помилку. І далі низка є аналогічних, аналогічних розділів. Це для електронної адреси, це для пароля, ну, два, два аналогічних, так, тобто password і confirm password. І, значить, в кінці там кнопка «Зареєструватися». Ось вона. Ну і тут є ще один зарезервований такий фрагмент, він такий розділ, він пустий, так, але, значить, теж можна його обробляти. І на цьому наша форма закінчується, це по суті все. І закінчується весь оцей розділ, так, який містить клас контейнер. І потім далі у нас буде скрипт, так, скрипт мовою JavaScript, який ми подивимося. Тут є стилі для цієї форми, так, це стилі для тіла сторінки, так, мінімальну висоту задаємо в відносних величинах, так, використовуємо модель Flex, намагаємося тут вирівнювати по центру контент. І далі йдуть стилі для о, контейнера. Так, е, значить, е, ця властивість у нас відповідає за, за тіні, застосування тіні. Тіни є властивості для е, заголовка. Е, ну, заголовок теж бажано вирівнювати по центру. Е, задано відступи для е, класу FormGroup, задані стилі для міток, так, вони у нас блокові елементи. Е, так, текст у нас буде сіреньким. І далі дивіться, тут у нас є кілька елементів для введення типу input, так, з квадратними дужками, де вказано тип. У нас там є кілька типів. Так? Так от, якщо ми для кожного з них хочемо застосувати стилі, то їх можна перелічити отак через, через кому. А, ось таким чином. І якщо у нас ці елементи, так би мовити, вибрані, да, тобто на них зосереджений фокус, там трошки інші стилі. Ну, як ви бачите, ця рамка стає такою синьою, так? Е, кнопка, якщо на неї навести, стає зеленішою. Так? Тут є перехід, так, десь там за нуль цілих три секунди, так, щоб здійснювати від одного стиля до іншого. Рамки нема на, на кнопці. Ну і є е, стилі для повідомлень е, про помилку. Та, тут якби е, робимо так, да, щоб цей елемент мав мінімальну висоту, да, щоб то завжди був відступ, щоб було місце для виводу потенційної помилки. Так. Розмір шрифта задаємо в відносних величинах. Е, ну і інші, е, інші стилі тут задані, так, для шрифтів, відступів і тому подібне. Ну і тепер дивимося, дивимося скрипт, що тут у нас є. Значить, коли документ буде повністю завантажено, створюємо низку констант, які будуть обробляти об'єкти, які у нас тут є. Да? Тобто окремо константа для всієї форми, окремо для введення імені, окремо для емейлу, окремо для пароля, для його підтвердження, окремо для всіх можливих помилок, і там ще окремо такий собі global message, так, теж для цього константа. Ну, відповідно, оскільки у нас тут можуть, скажімо так, зникати і виникати помилки, так, бачимо, там одна зникла, інша появилася, так, я зараз тут додам, щось там поміняю, так. Ну, тут може появлятися помилка, так? Тобто помилки можуть появлятися, зникати, і нам потрібна функція для очищення помилок. Ну, тобто, коли ми натискаємо «Зареєструватися», так, у нас попередні помилки очищаються і відбувається перевірка потім на, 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 на наявність, скажімо так, помилок після змін. І у нас буде У нас буде функція для валідації. Ну, насправді буде низка функцій для валідації тих даних, які тут можуть бути введені. Ну, наприклад, validate username. Так? Ну, по-перше, скажімо так, довжина цього імені, так, має мати якийсь, якийсь мінімум. Так? Тобто ім'я має мати якусь мінімальну довжину. Ну, найкоротше ім'я, так, чи прізвище, яке я вже, вже знаю, там взагалі, так, там з двох, з двох символів, так, колись був такий письменник Іван Ле, так, то от Ле там, з двох, з двох символів прізвище. А, ну, можна вимагати трошки, трошки більше, скажімо так, довжину імені. Ну, щоб там варіативність була відповідна. І, значить, якщо у нас ця умова спрацьовує, да, що ім'я занадто коротке, ми будемо викидати виняток і потім його обробляти. Отже, для того, щоб в JavaScript викинути виняток, для цього є ключове слово throw, в буквальному <clears throat> сенсі, в смислі викинути. Так, таке слово використовується і в інших мовах програмування. І тут ми конструюємо цей виняток. Так, він у нас є об'єктом класу Error. Так, це я не буду зберігати, це не потрібно. І е, також, е, крім того, що ми перевіряємо довжину, у нас тут є ще регулярний вираз, який перевіряє, чи це ім'я е, складається з великих маленьких букв, англійської абетки, цифр або знака підкреслювання. Так? Е, цей значок говорить про початок е, рядка, так? Цей значок про о, кінець. Ну і плюс означає, що ця конструкція, яка в квадратних дужках, може повторюватися один або більше разів. Так? Тому якщо у нас потрапляють в ім'я якісь символи, які тут не вказані в цьому регулярному виразі, то е, теж викидаємо помилку, так, що ім'я користувача може містити тільки латинські букви, цифри, ну і нижні підкреслення. Потім є валідація мейлів. Ну, найлегша перевірка, да, це взагалі перевірити, чи є значок at, так, чи є крапочка, так, ну, тому що емейли у нас, як правило, зареєстровані на доменах другого рівня. Але ще потрібна, знову ж таки, певна валідація, так, на предмет того, чи правильно той емейл сконструйований. Ну і тут теж є регулярний вираз для перевірки емейлу.
Потім перевірка пароля. Ну, тут, скажімо так, вимагаємо від користувача, давайте, напевно, що дев'ять символів. Так, насправді пароль з шести символів доволі слабенький. Ну і будемо ще вимагати, так, щоб хоча б одна буква була велика, так, хоча б одна цифра була, щоб зробити пароль складнішим. І е, валідація на співпадіння паролю. Да? Тобто password і confirm password мають бути рівними. Це для того, щоб користувач краще цей пароль запам'ятав. І далі ми додаємо прослуховування подій, так, подія типу submit. Submit – це, скажімо так, як правило, подія відправки даних на сервер. Ну, тут у нас в цій формі як такого сервера ніякого не, нема підв'язаного, так, це просто форма для обробки винятків, так, але е, загалом ця кнопка "Зареєструватися", так, вона би мала відправляти дані е, на сервер. Так, і тут ми якби виконуємо цю обробку. Значить, для початку очищаємо попередні помилки. Значить, і далі, значить, очищаємо пробіли, якщо вони там потрапили, так, за допомогою операції trim. Дізнаємося значення паролів, і тут у нас іде, так би мовити, блок try-catch. Власне, try-catch – це є обробка винятків. <clears throat> Так? Це є ключові слова, які дозволяють це робити. Тобто, якщо у нас є якийсь блок коду, який ми не впевнені, чи спрацює, ми його можемо помістити всередину блока try, і якщо там станеться помилка, то вона буде оброблена за допомогою ключового слова catch і, власне, в відповідному блоці catch. Значить, ми послідовно застосовуємо функції для валідації введених даних. Значить, і якщо ця валідація пройшла успішно, давайте ми тут зробимо її так, то у нас буде виводитися повідомлення, що валідація пройшла успішно.
Так, дев'ять е, символів, так, вимога. Ну і от повідомлення: реєстрація успішна, і, е, власне, е, тут, скажімо так, крім цього повідомлення, власне, має відбуватися відправлення, відсилання даних на е, сервер. Так? Ну, цей, це і є отой елемент <clears throat> Global Message, так, який це повідомлення е, видає. А, Ну, і ось тут у нас якраз іде ось цей catch, так, на той випадок, якщо у нас було би щось не гаразд. Ну, наприклад, там паролі не співпадають. Так? Тобто у нас тут іде перехоплення винятків, і, значить, залежно від того, який це виняток, так, ми тут аналізуємо. Так? Якщо там є якась певна фраза, так, яка стосується користувача, так, ми е, робимо висновок, да, що це помилка, пов'язана з користувачем, username. Так? І так само для інших. Так? Якщо містить фразу email, значить, там з електронною адресою. Так? Якщо щось із паролем, так, е, або, <clears throat> скажімо так, явно паролі не співпадають, так, то теж формується відповідне повідомлення. Так? Тобто для цього, для кожного блока, так, значить, формується там властивість text content. Ну і е, може бути, скажімо так, е, якась інша помилка, так, не передбачена, не передбачена нами. Ну, я зараз поки що не можу уявити, яка саме, так, але якась, наприклад, інша помилка, так, то буде сформовано повідомлення, да, що якась помилка є. Ну, будь ласка, виправте помилки, але не вказано, яке конкретно, е, конкретно із цих поле для введення викликає цю помилку. І вилучаємо е, той блок, да, який стосується, е, стосується, значить, отого глобального повідомлення, да, з ознакою success, що успішно. І е, ці повідомлення ми просто виводимо на екран. Тобто винятки це можуть бути таким хорошим структурованим інструментом для того, щоб відстежувати ситуації, які відбуваються на формах, зокрема їх валідувати, відстежувати, яка саме помилка траплялася, так, і, так би мовити, цю перевірку робити в окремому взятому блоці catch. Отже, якщо підсумувати, так, то ми тут е, розглянули, можна сказати, кілька ключових слів. Е, ну, по-перше, ключове слово throw, викидати виняток, примусово викидати виняток, так? Е, Клас error, так, який стосується е, винятків. Е, Ключове слово try, так, яке є досить поширеним, і ключове слово catch, так, іде з ним в парі. Ось таким чином.